Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Це канал Таня Синичка, канал про в'язання, і дуже-дуже давно не було на моєму каналі відео. На те були певні причини, поважні причини, і, можливо, колись я про це відзніму відео, але зараз я дуже хвилююсь. Хвилююсь, тому що давно не знімала, і хвилююсь, тому що ось в такому форматі і хвилююсь, і боюсь, і комплексую знімати. Тому, якщо щось буде не так, то я перепрошую наперед. Отже, що я хочу сказати, я повертаюсь на YouTube, будуть відео, будуть відеоуроки, тому що дуже багато є у мене ідей, і вже є на цей момент дуже багато відео записано. Я зараз трошечки проанонсую те, що буде. Ну, дякую за те, що ви мене запитуєте, де я пропала, чому немає майстер-класів. І от саме тому я записую це відео, щоб так не записати, не кинути зразу майстер-клас, а пояснити, що ну, не, не було в мене можливості, не було в мене відео, тому що ну, так треба було. Я розкажу, ну, я в'язала. Я в'язала і ось, наприклад, вже рік тому, вже більше як рік, я зв'язала ось таку кофтинку. Я записала, яка вона, такі е, напіважурні рукавчики. Ось така вона називається модель ікс ікс ель, як я кажу. З виточками вона в'яжеться окремими частинами перед, зад і рукавчики. Дуже детальний відеоурок буде, як зв'язати на інші розміри, не тільки на такий великий. І я, єдине, що в мене воно записане було на різних телефонах, зараз мені лишається ото все збити докупи і змонтувати. Тому найближчим часом з'явиться такий, дуже я люблю цей светрик. Він у мене е, декілька років тому назад з цієї ниточки був кардиган. У мене її ціла бобіна, був кардиган, і зараз ще вийде ось такий светрик. Крім того, вийде, зараз буду показувати, дов'язую я ось такий джемпер. Ну, не вистачило в мене ниток, також великий розмір. Не вистачило в мене ниток, тому зараз я чекаю, мають мені приїхати ниточки. Також дуже детальний майстер-клас відзнімала. І ось такий виріб. Я не знаю, я буду бачити, чи це буде туніка, чи це буде сукня така тепла-тепла. Також тут реглан зверху, якщо тут в'яжеться цільне полотно, ну, ось так, шви тільки бокові будуть, то тут, можна сказати, безшовний реглан зверху. Є вирізи горловини як по спинці, так і попереду, є виточки, ну, якось так. Так, крім того, ось така шапочка у мене пров'язана.
дитяча. Ну, єдине, що от стоїть, я дивлюсь на неї, я хочу перев'язати ось цей низ, він мені якийсь грубоватий, тому от майстер-клас буде уже після того, я, напевно, після того, а можливо, я виставлю повністю, а тоді покажу, як переробила, буду бачити. Але відео також відзняте, шапочка подвійна, шапочка теплесенька. Ось так, є ось така шапочка, буквально сьогодні я її закінчила з пуху норки. Таке відео було на моєму каналі, по такій шапочці досить таки популярне, багато хто зв'язав, але якісь моменти я розказала ще і в цьому відео. Також є у мене берет і шапка, яку я в'язала минулого року. Я по них відзняла і вже відмонтувала відео. Буквально берет я виставлю завтра. Не перше відео, яке буде. Я його знімала ще, по-моєму, у вересні, ще тепло було. Ось, але завтра воно вийде. Тепер квадратів я нав'язую, планую цікавий виріб з квадратів. Ось таких, і ще з простих квадратів бабусних є одна у мене задумочка, аби ну, вистачило часу і рук, щоб це все втілити. І зараз в мене після того, як я закінчу ось тих дві туніку і джемпер, я хочу джемпер з паєткою. Я, ну, сорока, я його дуже хочу, блискучий. І я навіть вже придумала, що це буде. Єдине, що боюсь, що коли буду записувати відео, так якось з цією зеленою кофтою, я боюсь, що буде темно і буде не видно. Але побачимо. Можливо, щось я придумаю якось так відзняти, щоб було видно. А ось тут те, чим я займалася, чим я себе тішила. В відео я не відзнімала в цих іграшках, скажімо так, я вчилась їх в'язати, я собі набивала руку. І по ось таких іграшках майстер-класи є у Ютубі у вільному, не в Ютубі, а взагалі просто в Гуглі я набирала у вільному доступі. І, ну, наприклад, я, це був мій релакс, це було моє заспокоєння, ось такі іграшки. Багато таких наборчиків я вже продала, ось такі є в наявності, ще, по-моєму, є якісь ще зайчики. Щось ще якихось два ящички стоїть. Ось, ось такі вони класні, з такими також тарахтушечками. Також до деяких я в'язала такі кеди чи пінетки. Ну, ось так. Це було таке моє захоплення. І самі мої улюблені іграшки. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось така україночка. Це був Так, такий задум, дуже я хотіла навчитися, дуже я хотіла такої лялечки, і я її зв'язала. Є в мене декілька україночок, декілька україночок навіть поїхали, поїхали далеко трохи навіть, за межі України. А ось такі лишилися в моїй колекції. Цю лялечку я назвала Василинкою, а ось таку лялечку я назвала Одаркою. Високі по одна двадцять вісім, друга тридцять сантиметрів. Ось так. Ну, скажімо так, це також я собі пробувала, вчилася, експериментувала. Хтось мені писав, я була виставляла на Фейсбуці, ні, не на Фейсбуці коротке відео, шо, шоц, відео шоц виставляла ось цю лялечку. Мене запитували, чи буде майстер-клас. Я ще не готова до того, щоб по такій лялечці зробити майстер-клас, тому що тут дуже-дуже багато таких деталей, які треба ще наловчитися, щоб воно все було гарно і ідеально, скажімо так. Ось така красунечка. Дуже її люблю, тільки загортається лицева гладь, потрібно буде відпарити. Давно вона ще в мене від літа. Хотіла вам показати, поділитися. Ось так. Тому дякую, що ви були зі мною, що ви чекали, що ви запитували, що не відписувалися. І дуже дякую вам за підтримку. До речі, ви знаєте, про що я говорю, хто, кого це стосується. Хто ближче зі мною знайомий, щиро вдячна вам за все. І залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал. За... Давайте будемо в'язати разом, запитуйте, що вам буде незрозуміло. Дивіться попередні відео, дуже багато є відео, особливо що стосується шапочок. На рахунок шапочок, до речі, що я вам хочу сказати, дуже довго я не могла настроїтись на шапочки. Це якесь таке було ніби, ніби вигорання, ось так навіть скажу. Дуже, напевно, я багато їх перев'язала. І це було вигорання. Я не хотіла в'язати шапки, саме тому я переключилась на іграшки, які, можна сказати, мене і врятували. Тому що я думала, що я все це, я ж, я вже в'язати не буду зовсім нічого. Тому міцного вам здоров'я, мирного неба над головою, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!